Всіх вітаю із Roshen. Буду показувати вам нові акції, які сьогодні почалися в Roshen. Акції будуть діяти, як завжди, два тижні. Тут написано з десятого по шосте. Якщо десь буде з шістнадцятого, буду показувати вам також. Дивіться, ось ці цукерочки, стріла, стріла двісті грамові. Люди прям їх так беруть гарно на подаруночки. сто шістдесят шість гривень, п'ятнадцять відсотків знижка. Коштували сто дев'яносто п'ять. Звичайна класична стріла в класичній червоній упаковочці. Також батончики Roshen. Хто любить, дуже багато вже їх смаків. Є такий білий, я навіть і не куштувала, з мигдалем і кокосом, з арахісовою начинкою. Ось оцей смачний мені подобається. Такий з кремово-арахісовою начинкою. Дивіться, оцей помадка шоколадна найбільше розбирають, червоний. Ну, ці класичні е, смаки, такі як червоний, і ось такий як синій крем-брюле. Їх, мені здається, найбільше розбирають. І ще ось такий є з карамелью. Всі вони коштують дванадцять дев'яносто один, тридцять відсотків знижка, сорок грам в цих е, батончиках шоколадних. Завжди їх люблять класти в подаруночки новорічні. Ну, е, такі, як, не знаю, привик, звикли всі до цього, що саме треба подаруночок ось класти такий батончик шоколадний. Дивіться, на різдвяні набори також знижки. Їх так прям побагато люди беруть, в тачки набирають до свят. сто п'ять гривень, п'ятнадцять відсотків знижка. Класна ціна, тому що де я дивилась в інших магазинах, він набагато дорожче. Різдвяний вінок називається саме цей набір, триста тридцять вісім грам. Я вже розказувала, що тут ідуть різні цукерочки в асортименті. Бачите, триста тридцять вісім грам коштують сто п'ять гривень. І чотириста сімдесят два грами коштує сто шістдесят одну гривню. Також п'ятнадцять відсотків знижка. Знижка у них іде на всю оцю продукцію Джиммі, Джамі Джамі. Ну, такі жу-, жувальні цукерочки, мінус сорок процентів, сім-, сімдесят грам, по вісімнадцять сорок п'ять. Гляньте, а коштували тридцять сорок п'ять, сорок відсотків знижка. Це велика знижка. Акція діє з десятого по двадцять третє дванадцяте. Так, з десятого по двадцять третє дванадцяте. Да, тут все з десятого по двадцять третє. Також є, да, все вірно кажу. Тут акція діє, е, з дев'ятого по двадцять третє дванадцяте.
Далі акція. Я зараз повернусь, тут люди дуже так, ну, розмовляють гучно, дуже гарно в цьому Рошені. сорок відсотків я вже показувала цю акцію. Вона діє до тридцять першого дванадцятого. Ці цукерки, ну, ви бачите, їх розбирають, тому що Київ вечірній, ну, приємно принести такий пакуночок з різдвяною цією ялиночкою на подарунок. Гарно виглядає. сорок відсотків знижка. За сто сімдесят шість грам коштує сто сімдесят три дев'яносто один. І за триста п'ятдесят два грами коштує двісті п'ятдесят один. Є ось в такій упаковочці, і ті, і ті цукерки є в, в упаковках, ось, ну, в різдвяних і в таких звичайних. І такі маленькі, і великі. Тут я бачу поки тільки маленькі упаковочки, ось оцих по сто сімдесят три, а там далі вони будуть і великі пакуночки. І шоколатерія також, дивіться, сорок відсотків знижка, сто дев'яносто чотири грами, замість двісті вісімдесят дев'ять коштує сто сімдесят три, діє... Так, тут так цікаво. А, з двадцять шостого одинадцятого аж по тридцять перше дванадцяте. То вона дуже давно почалась. Шоколатерія, ось так, такий асортимент цукерочок. Класний в ній дуже великий асортимент із горішками, із кремом. двісті п'ятдесят шість грам коштують двісті п'ятдесят одну гривню. І сто дев'яносто чотири грами шоколатерії коштують сто сімдесят три гривні. На оці всі рулети знижок немає, як бачите, на золотий ключик, на празький. Всі вони коштують по тридцять сім п'ятнадцять за сто вісімдесят грам, без знижок. Так, лавіта, ух ти, а це щось новеньке. Я таке не бачила лавіта. Акція діє з десятого по двадцять третє дванадцяте. Ось така лавіта, сто шістдесят вісім грам. Я не бачила таке печиво вишневе, ванільне. Смак. Що тут іще цікаве? Коштувало воно тридцять сім вісімдесят п'ять. Також яблуко з корицею. Я так розумію, три смаки. Полуниця з полуничною начинкою. На всі ці смаки сорок відсотків знижка, сто шістдесят вісім грам за двадцять два сімдесят один. Якщо хтось куштував, напишіть, як на смак. Мені здається, воно таке як пісочне, да, печиво, печиво здобне, написано з начинкою. Ну, з різною начинкою, то зрозуміло. Печиво це, це до кави іде у них без знижки, і все одно розбирають, воно дуже смачне. дев'ятнадцять сорок п'ять і великий пакуночок за тридцять дев'ять сорок п'ять. Також отака лавіта йде без знижок по тридцять сім шістдесят п'ять печиво з кусочками какао різне тридцять сім шістдесят п'ять і по тридцять три п'ятнадцять інші смаки.
Такі м, крань, вафлі, вафлі по тридцять шість вісімдесят п'ять, сто сорок два грами також ідуть без знижок. Тут у нас тридцять відсотків знижка. Вафлі тридцять відсотків. Акція діє з десятого по двадцять третє дванадцяте. Вафлі двісті шістнадцять грам з лимоном. От з лимоном завжди не розбирають чомусь найбільше. Далі вафлі з горіхом, вафлі какао, молоко, всі вони йдуть по двісті шістнадцять грам. Всі вони коштували сорок дев'ять сорок п'ять, а зараз коштують тридцять чотири шістдесят чотири, тридцять відсотків знижка. Ще ось такі з кокосом все хочу попробувати, але ж все так не попробуєш, солодкого багато не їм. Такі ще вафлі з шоколадом, ось молочна начинка класичні. Їх раз, два, три, чотири види, тридцять відсотків знижка з горішком. Далі знижечка тридцять відсотків, супер пропозиція написана на шоколад Лакмі. дев'яностограмовий він, бачите, тридцять чотири відсотки знижка на різні смаки. На оцей смак, до речі, з полуничкою тридцять дев'ять відсотків знижка, тридцять один шістдесят вісім. Смак молочний шоколад, просто молочний за тридцять чотири двадцять вісім, дев'яносто грам. Такий цікавий смак, пористий, з молочним кріспі. Ось такий з молочним кріспі. Мені подобаються у них такі цікаві смаки, вісімдесят п'ять грам, ще він такий пористий, з кріспі, цікавий смак. Е, вісімдесят п'ять грам за тридцять один шістдесят вісім. І такий молочний з сезамом. От з сезамом я ніколи не куштувала, а мені цікаво, тридцять грам за тридцять чотири, ой, дев'яносто грам за тридцять чотири двадцять вісім, тридцять чотири відсотки знижка. Є це також кріспі наверху, йдуть повтори, так. І ось такий бабл Roshen, тридцять вісім відсотків знижка. Чорний шоколад, вісімдесят грам за двадцять дев'ять дев'яносто один. Гарна ціна, до речі. Він зараз скрізь такий чомусь дорогий став в магазинах. Цей бабл, мені подобається він. Молочний шоколад, молочний двадцять дев'ять дев'яносто один. І такий білий шоколад також двадцять дев'ять дев'яносто один. І хто не куштував оцей біла карамель, вона не така смачна, як в неї дуже класний аромат. Просто відкриваєш і такий аромат приємний от до кави. Я прям в захваті, в мене аж настрій підіймається від от цього карамель аромату. двадцять дев'ять дев'яносто один, тридцять вісім відсотків знижка. Акція діє, нагадую, до двадцять третього дванадцятого. Тут чотири види. Ці вафлі я вам показала з тридцятьма відсотками знижки. Показала вам також лакмі і шоколад пористий. п'ятнадцять відсотків знижка у них іде. Дуже часто я помітила, що йде на оці їх мармелад, вони самі його роблять. Ось бачите, сімдесят три вісімдесят чотири за такий пакуночок получається. Такі роблять як апельсин, лимон також. Тут як кавун.
І за кілограм сто вісімдесят чотири дев'яносто. І тут також за кілограм це в шоколаді триста дванадцять п'ятдесят. І пташине молоко за кілограм триста п'ятдесят вісім п'ятдесят. Ось так воно виглядає, дуже апетитно, таке воно як на вид легке, але дуже гарно виглядає. Далі е, голубі цінники, і не білі, і не жовті, а такі блакитні. Не знаю, це як, ну, мабуть, також ціна якась знижена, да? шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять, ось такий зефір глазурований. Може, це як новинка, я раніше не, не бачила, не показувала такий зефір. Зефір це йде двісті грамовий глазурований з чорним шоколадом, так запакований, мені подобається, видно цей весь зефір, як він виглядає. шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Ще є лимонний, до речі, оце смачний. Лимонний зефір глазурований шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. І ось такий класичний, прям такий ніжний на вид, слухайте. Оце такий прям дарувати в зиму. Так він виглядає <laughs> по-зимовому в цій блакитній упаковочці. Написано десерти з повітряною легкістю, точно. шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять за двісті грам. Оці знижечки я вам показала. А, також ось, дивіться, акція на цукерки вагові. Цукерочка Кокочоко, п'ятнадцять процентів знижка Кокочоко. З лік... е, Вони йдуть з начинкою з кремовою та з ароматом яєчного лікеру. Ось оці Кокочоко. Цікавий, до речі, у них смак. Я їх і не куштувала з ароматом яєчного лікеру. А я, яєчний лікер я, до речі, пробувала за сто грам двадцять п'ять дев'яносто два, п'ятнадцять відсотків знижка. І також іде ось такі желейні мікс. Тут різні різні ці желейки, цукерочки. Мікс желе-, желейних, тут груша, апельсин, лимон, яблуко, полуниця. Багато смаків за одинадцять сорок замість тринадцять сорок дев'ять. Також, е, п'ятнадцять відсотків знижечка. Так, ці різдвяні набори поки йдуть подарункові без знижок. Нагадую, сто п'ятдесят дев'ять коштує такий за триста дев'яносто один грам. Ось маленький такий двісті сімдесят чотири за дев'яносто п'ять вісімдесят. Тут з-, е, у всіх наборах йдуть в асортименті цукерки різні. Так, це я вам показувала, а зі знижечками ось іде саме цей набір сто шістдесят один сорок п'ять коштує. І такий набір триста дев'яносто вісім грам за сто п'ятдесят дев'ять сорок п'ять, ось така ялиночка. Ну, приємний такий набір з ялиночкою. Тут у нас, о, клас, ось ці йдуть зі знижками цукерки смачні бренді, е, з бренді ліке-, лікером. Дивіться, коштує шістдесят один сімдесят сім, тридцять відсотків знижка. Ось такий зі смаком бренді. Ну, він там прям дійсно бренді, алкоголь є в цих цукерках, сто п'ятдесят грам з цікавим смаком. Навіть написано, що тут п'ять і три алкоголю ось в цих цукерках. Бренді лікер, тридцять процентів знижка, відсотків, шістдесят один сімдесят сім. Далі ось такий віз ром, ні, ром, да, з ромовим лікером. Також п'ять і три алкоголю, сто п'ятдесят грам за шістдесят один сімдесят сім. Цукерки віскі, лікер віскі, також п'ять і три алкоголю, шістдесят один сімдесят сім. Що цікаво, що на оці чері з вишнею немає знижки, а вони найпопулярніші зі смаком вишневого лікеру, вони найсмачніші, їх завжди найбільше розбирають. Ось на них і немає знижки. п'ять і чотири, бачите, алкоголю сто п'ятдесят п'ять грам. І тут ідуть повтори цих трьох смаків. Так, стріла я вам показала. двісті грам за сто шістдесят шість гривень. Чоколатерія, ось оця двісті п'ятдесят один. Так, а щось я дійсно цих великих пакуночків, їх, мабуть, розібрали. Минулого разу були отакий Київ вечірній, саме в цій різдвяній е, упаковці, він був ось такий велик, велика була упаковка. Зараз не бачу, мабуть, їх поки розібрали. Маленький коштує сто сімдесят три дев'яносто один, а великий такий же був, от як оцей, тільки в такому класному пакуванні. Не, не бачу. Ось набірчики ці всі стоять. Ну, їх і так розбирають, тут дуже гарно. Ось такий ще двісті двадцять чотири різдвяний ярмарок. Так він гарно виглядає, цей різдвяний ярмарок. Ось подивіться, то я якось швидко, кажуть, показую, люди не встигають роздивлятись. п'ятсот чотири грами, ось оцей набірчик, різдвяний ярмарок за двісті двадцять чотири п'ятнадцять. Це я вам вже показала. Далі ось такий, де вже зі знижечкою, ого, такий великий, прямо цей набір, дуже важкий, ну майже кілограм, дев'ятсот дванадцять грам за триста тридцять дев'ять гривень, а коштував триста дев'яносто вісім. Ось такий набір, він дуже великий, зручне пакування, нести його зручно. Бачите, такі віконця з різними пташками. Дуже цікавий набір, мені подобається, як він зроблений, таке оформлення як три де, і тут різні пташечки. І дітям буде цікаво. За триста тридцять дев'ять сорок, п'ятнадцять відсотків знижка саме на ці наборчики. Ось такий набір, камін називається, я вже вивчила, різдвяний камін. Тут також цукерки в асортименті йдуть, двісті сімдесят чотири двадцять п'ять за шістсот двадцять два грами. А ось на оці цукерки, такі у них, як знаєте, класу люкс. Чомусь вони ні на один не ставлять знижки. Все ще. сто сімдесят чотири гра... Ой, сто сімдесят чотири гривні коштує ось така ялинка сто грамова з молочного шоколаду. Є ще в такому кольорі і з іншими горішками також сто сімдесят чотири гривні. Тут з мигдалем і декорована білим шоколадом. А тут молочний шоколад, зараз вам скажу, З фундуком та родзинками, декорована білим шоколадом. Ось так, такі ялиночки по сто сімдесят чотири гривні. Дуже гарно оформлений такий набір з цим мішечком. Мішечок якісно зроблений, чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує за триста тридцять п'ять грам. Я вже якось читала, тут і чоко цукерки, Roshen, грибочки різні. триста вісімдесят дев'ять гривень Roshen коштують ось така колекція цукерок. Гарно також вони так запаковані, це можна дорослій людині принести до просеко чи шампанського, двісті тридцять шість грам за триста вісімдесят дев'ять гривень. Або ось такий, да, подарувати зимову колекцію цукерок. Дуже гарна упаковка, підібрати пляшку в якомусь такому кольорі, то буде дуже гарно. З червоним, якщо така пляшка червоного якогось просеко, класно виглядає. чотириста двадцять вісім гривень, триста двадцять п'ять грам. Ось на цю колекцію немає знижок. І такі класні у них ідуть оці прям, ну, ну дуже приємні, мені здається, для маленьких дітей якраз воно те, що треба. сто двадцять чотири гривні новорічний гостинець. Прийти так, знаєте, в гості, і тут ще такі, видно, цукерочки смачненькі. Колекція таких по три цукерочки йде в цьому гостинці. Вони йдуть в червоному та в зеленому кольорі. Ну, гарно ж виглядають, гляньте, які, ну прям я не знаю. Дуже-дуже милі, класно зроблені. Якісно, я б так сказала. сто сорок п'ять гривень коштує цей пінгвін, шоколадна фігурка. Можна також подарувати, це як на Новий рік, також дарують пінгвінів. А можна медаль шоколадну за сто дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять. Хто себе добре вів в школі, ось вам медалі, будь ласка, сто шістдесят два грами за сто дев'яносто дев'ять гривень. Це вже просто сувенір, Київ, п'ятсот сорок дев'ять двадцять п'ять, дуже, дуже гарний. Такий він, якісна ця коробка металева зроблена. Оце як ем, книжка, да, зроблена на набір такий. Також гарно, класно виглядає. Ukrainian традиція. А що ж там, як тради-, традиції, мабуть, от щось по типу такого, мені здається, там цукерки. Е, сто тридцять два грами за сто вісімдесят вісім двадцять п'ять. Трюфельні цукерки, українські традиції. Ну, думаю, що так. Скоріш за все, входять такі ось цукерочки з українськими якимись, ну, чи картинами. Такі цукерки коштують сто шістдесят грам двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, ось такі мені більше подобаються, до речі. Класно, якось так цікавіше зроблений. Зроблена упаковочка. Ось такі яйця у них є, Коко Роко за сто дев'яносто шість гривень, двісті п'ятнадцять грам. Гляньте, Коко-Роко, прям як перепелині яйця. Зроблені так класно. Я до цього їх також не бачила. Дуже цікаво виглядають. Коко-Роко. <laughs> сто дев'яносто шість гривень, двісті п'ятнадцять грам. Дуже багато тут фігурок.
Ось такого зайчика можна подарувати на Новий рік, на Різдво сто тридцять чотири гривні, коштує вісімдесят п'ять грам. Чи дивіться ось такого великого зайчика. До цього його не було. В такій гарній упаковочці цей зайчик іде. Ось як він виглядає, класно зроблений. Вуха, великий вухастик називається, триста грам, чотириста дев'яносто п'ять гривень. Класний такий пакуночок. Мені здається, що на подарунок дуже-дуже якісний. Якісно зроблений цей вухастик. Вухастиків тут ще багато. Оці по вісімдесят п'ять грам вухастики. А це вже, бачите, динозаври, собачка дев'яносто дев'ять вісімдесят, єдиноріг сто грам двісті двадцять шість гривень, динозавр. Так, ото єдинорога вам покажу поближче, як він зроблений. Такий ось динозавр коштує сто п'ятдесят дев'ять сімдесят. І м'яч. Хто грає в футбол, то такий гарний подарунок сто шістдесят п'ять двадцять п'ять. шістдесят вісім грам оцей м'яч. Там наверху також динозаври. Бачу котиків, але не бачу на них ціну. Ось кошеня сімдесят грам, дев'яносто дев'ять вісімдесят. Ще ось отаке кошеня. Далі. Це у нас гарячий шоколад. Ой, класно як, прикольно. Слухайте, ну я як ото не знаю. <laughs> Також раніше цього не бачила. З білим кріспі, гляньте, як класно, гарячий шоколад. Цікаво, зроблено цікаво. двадцять шість грам за сорок сім шістдесят п'ять. І ще є з маршмеллоу. Ой, супер, слухайте. До подружки прийшов і в гості взяв таких два, да, гарячих шоколади. Класно. сорок сім шістдесят п'ять по двадцять шість грам. Цікаві, цікаві. Тут у нас все йде без знижок, оці цукерки. На знижках тут я нічого не бачу. Можу вам так показати. Ось солодка ціна на такі слівки, лінівки. Ну, зараз їх насиплять, їх тут немає, показати нічого. п'ятнадцять відсотків знижка, шістнадцять сімдесят дев'ять на слівки, лінівки. Розібрали зі знижками, як бачите. Ой, ну це моя любов. Я тепер по-, скуштувала це молоко, я його купляла, е, в метро, там якось акції такі цікаві. Береш дві і, м, вообще, отакі я якось взяла по п'ятдесят одній гривні велике оце молоко незбиране, дуже смачне. сто дев'ять шістдесят п'ять, а ось триста п'ятдесят грам шістдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Масло Roshen. От також масло брала останній, останній раз рошеновсь-, рошенівське в метро. Там береш якось дві, начебто, чи дві, чи три, сімдесят чотири була ціна. Так, це вісімдесят два відсотки жирності, ось такий Roshen. Масло коштує дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять. І, е, солоне у них також є масло.
Солоне сто вісімдесят грам за дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять. Е, я казала, що вони зняли вже шоколадне масло, вони його не роблять. Всі мені написали, що робить Злагода, але я ніде її зараз не бачу також Злагоду. От я ж ходжу по магазинам, роблю огляди. Напишіть, якщо в якомусь магазині, де вона продається, Злагода, щоб мені її купити. Торт «Пташине молоко» сімсот грамовий коштує триста двадцять дев'ять гривень. Ось так він виглядає, слухайте. Виглядає прям, слюнки в мене потекли, <laughs> якщо чесно, він так класно виглядає. Дуже такий, тут він, бачите, як пропітаний, вообще клас. Далі, а це що за тортик, гляньте, який гарний. Так, тут ще так Roshen, в нього вибита ця етикеточка. Дуже такий цікавий торт. До кави написано, до кави. Також я чомусь такий не бачила. триста двадцять дев'ять вісімдесят п'ять коштує за цілий кілограм. А якщо ви приходите після восьмої, то буде мінус двадцять п'ять процентів. Ну, гарна ж ціна. Також торт Наполеон. Ой, ну Наполеон у них також дуже смачно виглядає. Кілограм коштує двісті вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Ось такий Наполеон. І такий сто сімдесят чотири сорок п'ять, п'ятсот двадцять грам. Лимонний двісті вісімнадцять коштує за сімсот п'ятдесят грам. Ось ви порахуйте, якщо двадцять п'ять відсотків знижки порахувати і прийти після восьмої, то дуже гарна ціна. От оцей лимонний чотириста грам, наприклад, сто двадцять дев'ять шістдесят п'ять я не куштувала. Якби такий був ввечері, я б взяла. Ви, е, бачите, бісквіт із лимоном. Смачно. І такий неаполітанський кілограм триста тридцять чотири вісімдесят п'ять. Так, на торти я вам показую ціни. Далі трюфельний, дивіться, скільки коштує. Золотий ключик п'ятсот грам двісті шістнадцять гривень. Ну, тому що я вже показувала, і так прям, ну, не буду вам багато показувати. Щас ось покажу головне, скільки коштує київський торт. вісімсот п'ятдесят грам, п'ятсот вісімдесят дев'ять двадцять п'ять. І маленький триста п'ятдесят дев'ять сорок п'ять. Ось оцей київський знаменитий торт. Всі пишуть, що смачнішого торта київського ніхто не робить. Вони їх рецепт ще з тих часів, вони його, е, тримають в секреті. Ой, а гляньте, як це екс-, е, гарно ексклюзивно в магазинах Roshen горіховий виглядає. Так смачно, на, ну, тут сфотографовано. вісімсот п'ятдесят грам за шістсот дев'ятнадцять гривень. Оце, оці торти вони продають ексклюзивно в магазинах Roshen. Я вже вам розказувала. На всі торти і тістечка, е, мінус двадцять п'ять після восьмої. Ось такі торти, ось так вони виглядають. Крем-десерт шоколадно-лимонний вісімсот грам чотириста дев'ятнадцять, апельсиновий вісімсот грам чотириста дев'ятнадцять. Такі пакуночки у них прям, ну, от також якось так прям, е, легкі такі, знаєте, виглядають якось так легко, приємно. Вишня в шоколаді триста дев'ятнадцять за п'ятсот двадцять грам і п'ятсот п'ятдесят чотири за кілограм, вигодніше.
Да, ось така вишня в шоколаді, бачите, як вона смачно зроблена. Діва такий торт, тут прям стільки прослоєчок, коржі мармеладним прошарком, смак грейпфрута, ніжний вершковий крем з ароматом ванілі бурбон. Прикрашена верхівка глазур'ю, сімсот двадцять грам, триста сімдесят п'ять гривень. І ось такий торт чотири стихії. О, чотири стихії мені подобаються. Різні, різні коржі тут пропитані, мак родзинки, арахіс і просочені молочним сиропом з бренді. чотириста дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за вісімсот п'ятдесят грам. Так, ну то по тортам, я думаю, вже достатньо. Ось ці знижки я вам показала на лакмі. І ще на такі шоколадки у них іде знижечка. На ці всі шоколадки по тридцять п'ять відсотків знижка, дев'яносто грамові, вони коштують по сорок три двадцять п'ять. Різні різні смаки з горішками. Що тут? Цілий фундук, до речі, підсолений мигдаль, цікавий смак, підсолений мигдаль і цілий фундук. Ось такі смаки. Вони коштують сорок три двадцять п'ять, а коштували шістдесят шість вісімдесят три. І санти ще вам покажу. Ціна шістдесят дев'ять шістдесят п'ять, сто грамовий Санта Рошеновський. Вони йдуть з молочного шоколаду, шістдесят грам сорок чотири тридцять п'ять, кролик зимовий двадцять п'ять грам двадцять шість дев'яносто. Ну і на цьому буду закінчувати. А я адресу магазину, в якому я робила огляд саме цього Рошену, залишу в першому закріпленому коментарі. Сніговичок коштує тридцять п'ять двадцять п'ять за сорок п'ять грам. Дякую, що дивитесь мій канал. А всім ще хочу показати вам ось така велика знижка двадцять п'ять відсотків, кілограм, сто п'ятдесят дев'ять гривень на цукерочки «Ромашка». Як це я пропустила, ось така акція класна. Бачите, коштувала двісті дванадцять, а зараз сто п'ятдесят дев'ять. Буду з вами прощатися. Підписуйтесь на мій канал, попереду ще багато цікавих відео. Хочу побажати всім мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!